Що в житті не було, я прошу залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба й Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через Неї вони будуть раді шукати. У земному, у тому, що щастя може їм дати, тоді до голодних і спраглихних си благодать скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і слід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог це твоє джерело і основа, через тебе преречені мир і надію знайдуть. Важливо, хто ти, чи деякон, учитель, чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав, хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Що в житті не було, я прошу, залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль і образи. І гнів, пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все світі цим полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміти. ж бо уміє вкладати думки нам ворожі, і ще грішними нас понад все світі цим полюбив. Та не слухай його, хоч таким непомітним буває, протистань на колінах, не дай у собі панувати. бо любов це насліддя, цініша якого немає, не дозволь сатаніство, серця цей скарб розкрадати. Бо любов не лише виконання закону і писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ. О, любов, наша зброя, й дияволу протистояння, у житті, за яке зовсім скоро дамо ми всі звід. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч та глибоко ранять шипи на вузькому шляху. Не лякайсь, тісноти, і що боляче можеш вколотись, бо ще гірше йти по дорозі, що повна гріху. Бо ще гірше є знать, що ти тут на землі тимчасово, але Бог більш не буде у небі на тебе чекать, адже ти приміняв і служіння, і молитву, і слово на те, що не зможе справжньої радості дати. І хоч часом здається, лиш ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що? Та для чого? Чому? Хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь, понад все ти довірся йому, бо немає того, що творцю і царю неможливо, але в нього є план щодо тебе і твого життя. Впокорись та чекай, і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінне для нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився, і з Небес в Гефсиманії, в час катувань і на Христі. І воля й Отця ради того Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса неймовірній святі. Шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай свої весла, бачиш там вдалині далині вічності світлий поріг. І якщо ти для світу помер з Ісусом воскреснув, то думай про те і шукай лише того, що вгорі.